До пана Василя. Там, де Василь живе.
Я Йосафата з Києва. Мені 16. Майже весь мій гардероб рожевий. Навчаюся в театральному класі ліцею Київська академія мистецтв імені Чембержі. І часто жартую про себе, що живу на сцені. Мистецтво для мене як кисень. Із 5 років граю на флейті. Перемогла в багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсах. У 2023 році здобула 2 свідоцтва про мистецьку освіту за фахом музичне мистецтво і театральне мистецтво. Пишу прозу та вірші, а також декламую поезію інших митців. Захоплююся психологією, мої друзі часто називають мене міні-психологом. Волонтерю і активно займаюся громадською діяльністю. Мала щастя бути учасницею 4 міжнародних обмінів та побувала уже в 12 країнах. Серед улюблених хобі – блогерство, подкастинг та вивчення іноземних мов. Життєве кредо – не шукай, а твори себе. Правда. А правда, що вони боролися за нас? Правда. Але швидко загинули. Від чого? Від кулі, людей, реваншу, війни, ґратів, полону, навіть від самогубства. Ти завжди кажеш, що правда передусім. То вона, ота правда, живе й після смерті? Живе. І часто за неї треба пожертвувати життям. Отже, мені також треба боротися за правду? Ні, ти себе бережи. Краще хай інші борються, тільки не ти. Ти просто пам'ятай тих, хто боровся за нас. Але хіба продовжувати боротися не означає пам'ятати їх? Означає. Але я не хочу, щоб і тебе колись довелося пам'ятати. Нація, що обирає рюкзаки лише за практичністю. Про кожного українця може розповісти його рюкзак. Там завжди є серветки, щоб витерти сльози, чиїсь. Є документи й турнікет. Рюкзак пам'ятає, як його купували. Була акція, а ще практичний темний колір, не забрудниться швидко, зручно прати й чистити. Він вміщав мушлі, манго і маленькі корали, але про це знав лише він, коли виїжджав з Єгипту.
Припікало сонце, й морська волога дихала вітром. Його обіймали у літаку, але давно. Рюкзак пам'ятає початок вторгнення, коли всім було все одно на його колір, коли його не боялися забруднити. Пам'ятає, як торкався гарячих від страху плечей, і було боляче, навіть йому було боляче. Від бігу здригався і вперше вміщав стільки чогось незнайомого. У ньому були фотографії в рамках, зроблені до його появи. Із них щоранку витирали пилюку й дуже шанували. Навіть трохи заздрив. Був темний старий одяг для жінок на випадок окупації. У такому, може, не зґвалтують. Його знову тягли на кордон. Так, тепер знову. Рюкзак лежав під сидінням автобуса, а навколо сиділи, стояли перелякані люди, які не боялися забути сонячні окуляри в Єгипет. За кордоном рюкзак став найціннішим сховищем документів і незнайомих валют. Наслухався слів, яких не розумів. Бачив сонце, але воно не тішило. Рюкзак забув, як воно – відчувати. Повернутись додому було радісно, а рюкзак згадав, як воно – відчувати. Не боязко, що його поплямленого не приймуть або викинуть. За нього трималися, як за якір. Бо людина, яка його несла, з усіх сил берегла все те, що мала до війни, а отже і його. Рюкзак. Рюкзак випрали. Таки вдало колись вибрали темний колір. Він був поруч з людиною, часом під ракетами, часом в укритті. Інший би не витримав такого, порвався би, напевно. Кожен українець, як і його рюкзак, готовий до всього й практичний. Гуляти безтурботно містом з білосніжним рюкзачком, думаючи про високе, то не його реальність. А витримувати важче, ніж здатен, і вміщати в собі більше, ніж можеш, його. Процес незворотний. Тепер кинеш мене? Звісно, вже кинув, сказав крізь усмішку. Вона трохи напружилася і збентежено глянула йому в очі. Вже кинув воду і твій улюблений мигдаль, вони в передній кишені. А, усміхнулася. Дякую. Він без жартів був би не він, і вона без нього та його жартів була б не вона. Та я серйозно, думаю, тобі варто відпустити мене. Якби я тебе не відпускав, ти би не їхала у свій Сингапур. З нотками жалю і боязкою любов'ю сказав.
Ну, я швидко, не вірячи, прошепотіла. А вже ж, за 2 дні бакалавра отримаєш, а там ще за місяць магістратура і додому. Вона мовчала. Просто цифра. Вона вийшла зі спекотної маршрутки, нарешті залишивши непривітного водія. Ось її зупинка. Ось телефонний дзвінок. Усміхнулася. Вже завтра будеш? Чекаю, місяць чекаю. Якраз купила спагетті, приготую твою улюблену страву. Гаряче. Руки болять від екоторбинок. Вдома. Прибрала, поставила новий ароматизатор з його улюбленим запахом лаванди. Подумала, що пора змінити сірі штори. Увімкнула весільні пісні. Вечір. Лише після м'ятного чаю вдалося заснути. Так добре і затишно, ніби він уже поруч. Сирена, коридор, інстаграм, тікток. Не хвилююсь. Вибух, мить, крик, 20 пропущених. Ранок. Йому повідомили, що її вже немає. Тепер вона цифра. Для всіх одна із переліку постраждалих. Для нього назавжди весь світ. Друзка розбитої чашки в руїнах. Тепер він ніколи не слухатиме весільних пісень.
Дійсно, мене це дуже змінило. Оце перебування просто в тиші, в галасі, відчуття, чого ти хочеш. Нарешті було це почути себе. І той момент, якого дуже бракує, шалено бракує всюди. І, вибач, Ярік, може зараз тебе це тригерне, але ми мали можливість говорити про наші сни, ми мали побут разом, ми мали сніданки разом, ми мали брудний посуд разом, ми мали чудесну пані Олю, яка нам готувала неймовірну їжу, і ми говорили про одне. Нас об'єднував побут, якісь прості речі, може, якісь складні речі, але ми були поруч.